До мене звернулася клієнтка е, на консультацію з таким питанням, а саме щодо застосування строку позовної давності в судовому спорі, який е, триває у неї. Так от, е, у зв'язку з цим е, хочу пояснити певні моменти щодо е, строку давності. Загалом у нас Цивільний кодекс передбачає, що строк позовної давності, загальний строк там три роки. Там є специфічні строки позовної давності, але ми не будемо вдаватися в подробиці. І суть в тому, що у нас, коли розпочався карантин, то була постановами Кабміну були призупинені, призупинений перебіг строку позовної давності. Після початку повномасштабного вторгнення, також з сімнадцятого березня двадцять другого року продовжили строк, за яким був призупинений перебіг строку позовної давності. І лише у вересні двадцять п'ятого року внесли відповідні зміни, за яким вже перебіг позовної давності не зупиняється, він і йде. Тому тут треба врахувати, що якщо у вас триває спір якийсь, який предметом, предметом розгляду якого є події якогось там вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, то строк позовної давності, загальний строк позовної давності не сплинув ще. От, і тому е, необхідність заявлення його застосування треба в першу чергу продумати. І, е, по-друге, знову ж таки, якщо у вас є якісь підстави для подання позову, і ви думаєте, що строк позовної давності у вас вже закінчився, то, то це не так. Тобто, можливо, ваші строки позовної давності ще не закінчилися у зв'язку з вище зазначеними мною правовими актами. Тому врахуйте це і перевірте.